Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я буду готувати яблучний пиріг до чаю. Дуже м'якенький, можна сказати, тане в роті. Швидкий та простий він у приготуванні. Якщо у вас вдома є яблука та яйця, то можна приготувати такий яблучний смаколик на стіл. Я буду готувати, а ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде приємно. В миску сюди я дала 3 штуки яйця цілі, додаю так дрібку солі, 8 грам ванільного цукру, додаю до 200 грам звичайного цукру. І все так поєднаю. І висипаю сюди. І все міксером буду збивати до такої густої піни білої. Вийшла ось така маса, цукор весь розійшовся, така пухкенька маса. Додаю сюди 200 грам кефіру. І тепер все ложкою буду розмішувати. Можна вінчиком, можна ложкою, щоб кефір поєднався. Тепер додаю сюди 80 мг олії без запаху. І також все розмішую, щоб олія також поєдналася з тістом. Так. У мене тут просіяне борошно 300 грам, і я даю 2 чайні ложечки розпушувача до тіста. І все так перемішаю з борошном. І так поступово буду сюди додавати, але я собі візьму вінчик, краще вінчиком збивати борошно. Так, частинками додаю. І так все борошно даю, щоб розійшлося з масою цією. І так все борошно додаю. Ось таке тісто має бути. Я його вставляю в бік. У мене тут є такі 4 яблучка величенькі. Можна 5 меншеньких. Зараз я їх почищу, помию і буду нарізати. Тепер яблука нарізаю такими тоненькими смужками.
Чим тонше, тим краще. Так всі яблука. Так, нарізала такими смужками і ще раз так через половинку. Все, такі тонесенькі. Тепер до тіста додаю сюди яблучка. І все зараз перемішаю гарно, щоб яблучка так з тістом поєдналися. Тут вже взяти ложку треба. Все так гарно перемішаю. Форма у мене вже приготовлена, застелена пергаментним папером. І духовочка розігрівається до 180 градусів. Все, можемо вливати сюди, у форму тісто. Люблю, коли багато є яблук. Пиріг тоді смачніший. І розрівнюю тепер. Так гарно. Все розрівняю. І в духовку на 40 хвилин до готовності. Провіряю з дерев'яною шпажкою. Пиріг в мене вже готовий, випікався 40 хвилин. І зараз зверху я присипаю ще цукровою пудрою. Дала трішки, щоб він охолонув. І так для краси, для смаку присипаю цукровою пудрою. І зараз його розрізаю. Пухкенький такий. Ось такий в розрізі. Гарно пропікся знизу і зверху. Дуже багато яблук. Ось такий розрізаний пиріг. Розрізається гарно, м'якенький, швидкий і дуже смачний пиріг получився. Готовте з любов'ю, всім смачного і не забувайте також підписуватися на мій канал. З вами була Яна. До наступного відео. Всім пока!